От дивіться, тільки для вас. Один кущ я обрізала на зиму, оставляючи, ну так, 10, трошки більше сантиметрів. Оті два залишаю. От і подивимося з вами, як воно перезимує. Показую тут же. Ось вже молоді пагони пішли. Оце весною отут буде купа, купа, купа молодих, які ми розсадимо. Що ми робимо далі? Ми убираємо луночку. Бачите, луночка? Мені треба її нагорнути, щоб тут не було застоя води. Це важливо. Якщо будуть великі морози, то я оцю всю земельку вокруг корінчика трошки не отако з горою, а трошки наложу листячком, якщо будуть великі морози. Ну, в принципі, вона і так перезимує. Отак вона зберігається. А ця просто шапкою буде. Оця шапка і буде для неї укриттям. А оце все я зараз попробую черенкувати. Подивимося, що з того вийде. Підписались, не забули? Все нормик. Все понятно по цьому.